Шановні народні депутати, я не представлятимусь, бо наразі я не представляю себе. Я хочу, щоб, дивлячись на мене, ви побачили тисячі криворіжан. Я хочу, щоб, коли ви чули мене, ви насправді чули цих людей, які вже кілька тижнів, практично місяць, щоденно борються за свої права. Я хочу, щоб ви згадали, як ви прийшли до влади. Була Революція Гідності, була кров, була війна. Я хочу, щоб ви пам'ятали про це завтра, коли Кривий Ріг проситиме вас про шанс захистити їхнє право на вибір. Дякую.
Не, мы встали за то, чтобы все было честно и по справедливости. Если люди проголосовали за, это должен быть результат за. Если против, это против. Мы приехали сюда против фальсификаций.
Почуйте, будь ласка, це не політики, це прості громадяни звертаються до вас. Підтримайте прагнення криворіжців до чесних виборів. В нас украли наші голоси. Допоможіть нам, будь ласка. Завтра ми просимо вас віддати свої голоси за вибори в Кривому Розі.
За чесні перевибори. Цього хочуть мешканці міста.
В Кривом Роге люди объединились, отстаивают свои права, право на честный выбор. Прошу вас объединиться и дать возможность честно проголосовать, убрать эти все фальсификации, увидеть честный выбор криворожан. Дайте им этот шанс. Прошу вас.